Христос воскрес і вся слава тільки Йому. Знаєте, зараз дуже багато знань, і ми живемо реально в такому світі, де стрімко все так швидко рухається, росте, але чомусь краще не стає, стає тільки хуже. 50% людства голодає, немає навіть питної води, страждають і дуже багато болезней, навіть узаконили, щоб продавалися в аптеках наркотики, тому що є проблеми, тому що люди, вони живуть в страхах, всяких панічних атаках. І це говорить про те, що ми живемо вообще в останні часи, на порозі ядерної війни, і це буде такий великий колапс. І все з неба буде падати на людство. Треба вивчати Біблію.